Геніальна, неповторна людина, якої нам всім буде дуже сильно не вистачати. Людина, яка мені особисто дала дуже багато порад, дуже багато чому навчила, якою я вчився, якою я надихався і буду надихатись. І е, дуже хотілося б, щоб і молоде покоління музикантів е, несло ту легенду, е, на яку вона заслуговує. Ну, вона заслуговує на те, щоб її легенда і її талант жили вічно. Тому хотілося б, щоб молоде покоління це завжди пам'ятало, перероблювало пісні, несли з собою по життю. Тож, ну, її голос, це от якби я міг, знаєте, якби добро мало фізичний стан і можна було описати людину, то це б точно була Ніна Митрофанівна.
Дякую вам велике за думку.